У вісімдесят шостій школі є просто пошкоджені вікна, і навчання, в принципі, вже сьогодні відбувається. Складніша ситуація є у садочку, тому що там частина садочку зазнала таких досить серйозних руйнувань. Це і вікна, і двері міжкімнатні, і в тому числі пошкоджений дах. І, власне, сьогодні ми будемо проводити до обстеження всієї будівлі, щоб розуміти, що далі з тим робити. Стосовно навчання діток у дитячому садочку, половина садочку функціонує вже сьогодні, тому що там є можливість приймати дітей. Оця частина, яка досить сильно постраждала, я думаю, що ну, раніше, ніж за місяць-півтора не відновиться там навчання, тому що там потрібно провести досить багато ремонтних робіт. Є вікна, навіть яких взагалі немає, тому що вони з рамами практично вилетіли, от, але всі інші це просто забиті клійонкою зараз, власне, від холоду, від дощу. По садочку постраждало близько шести-семи груп, це досить багато, от, бо якраз там великий досить садочок. От, а по школі тут складніше сказати, тому що там дуже хаотично ті вікна вилітали. Одні з внутрішнього двору, там є і що в коридорах повилітали.